Неприємний запах у Рівному. В обласному центрі створили робочу групу, яка їздить мікрорайонами і шукає причину смороду. На нього вже кілька місяців скаржаться рівняни. Сьогодні відбулась перша перевірка. На ній був і наш Ілля Томашевський.
Вулиця Будівельників у Рівному. Тут збираються члени робочої групи, які шукатимуть причини неприємного запаху у Рівному. Це перша перевірка, її розпочали із місця, на яке було чи не найбільше скарг від рівнян.
Нам дали перелік із двадцяти чотирьох. Це ті підприємства, які працюють в цій локації, район Будівельники, і мають дозвіл на викиди. Тобто ті, хто офіційно сказали, що так, ми є платниками екологічного податку, так, ми провели інвентаризацію своїх викидів, і так, ми не порушуємо це законодавство.
Першими під перевірку потрапили очисні споруди підприємства, яке дотичне до режимного об'єкту, тож на територію нас не пускають. Але після повернення представники комісії поділилися, що вдалося дізнатися.
Ми підійшли геть до мулових майданчиків, до тих всіх карт, але того смороду, який був присутній протягом літніх місяців, ми не відчули.
Після чого члени робочої комісії, а саме працівники Держпродспоживслужби, провели відбір проб повітря біля будинків, де й скаржились на сморід.
Волинської дивізії двадцять три два заміри, це перший під'їзд, і третій під'їзд, і Волинської дивізії двадцять один один замір. Чому ці точки? Тому що вони найближчі точки, житлово-санітарно-захисна зона, найближчі точки до очисних споруд, які знаходяться на Будівельників двадцять два.
Далі все залежить від результатів. Якщо вони в нормі, то комісія перевірятиме й інші підприємства, й інші райони – на Льонокомбінатівській та захисників Маріуполя, адже скарги про неприємний запах надходять і надалі.
Тільки на п'ятнадцять п'ятдесят три було більше п'ятдесяти звернень, і також по управлінням і на обласну раду, і на міську раду, і, і на сто два теж дзвонили, тому ну, їх було дуже багато.
Крім того, Рівненська міська рада звернулась до Шпанівської громади, аби ті створили аналогічну робочу групу. Адже, за словами чиновників, найбільше підозри викликає саме шпанівські підприємства.
Звернулися своїми листами в державну, обласну державну адміністрацію з клопотанням все-таки створити комісію і залучити туди представників міської ради, комісія, яка буде працювати на території суміжних громад з, місько, з Рівненською міською територіальною громадою. Адже підприємства, на які вказують все-таки і громадяни, і відповідні контролюючі служби, вони не знаходяться в компетенції Рівненської міської ради.
Відтак про результати дослідження стане відомо вже завтра, п'ятнадцятого вересня. Їх обіцяють публікувати на сайті Рівненської міської ради. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.